Солодке життя. У вас є ідея, а дизайн-студія Романа Москаленка знає, як втілити її в життя. Фантазія, креатив та професіоналізм. Тут водно-пузирькові колонни можуть використовуватись як окремі композиції, так і в поєднанні із меблями. Барна стійка, наприклад. А також з таких аквасистем можна робити перестінки довжиною два, три і навіть п'ять метрів. Спектр використання аквасистем досить великий. Декор рекламних щитів. Декор вхідних груп у банках. Гіпермаркети, бутіки, оформлення теле- і радіостудій. А як вам аквасистема у давньо римському стилі? В аквадизайні використовується досить багато цікавих технік. Поєднання мозаїки каменю із ліпниною, фрескою і навіть підставками із кракелюрів. Це штучні тріщини на капітелях. У медичному центрі реабілітації хребта дизайн-студія Романа Москаленка також зробила аквакомпозицію. Об'ємний розпис переходить у неперевершений водоспад. Шкода, що не захопив із собою спінінг. Дизайн-студія Романа Москаленка розробляє не тільки аквасистеми, а також дизайн інтер'єру та ландшафтний дизайн.